Привіт, любі, шановні, дорогі водолії! Це ворожіння на червень місяць дві тисячі двадцять четвертого року для вас на три сфери вашого життя. Особисте життя, яке, яка поведінка вашого партнера, який моральний і емоційний стан у вашій парі. І також подивимося перспективи нових стосунків, хто у пошуках своєї половинки. Також подивимося роботу, яка панує атмосфера у вас на роботі, у вашому бізнесі і яка перспектива знайти роботу, хто в пошуках роботи в червні. Також переглянемо фінансову сферу в червні, які тут ідуть енергії. Подивимося, запитаємо карти, в чому вам пощастить, що приємного вам станеться, чого вам оберігатися, і також подивимося загальну енергію місяця. І так, давайте. Особиста сфера вашого життя, поведінка вашого партнера. Кожен зараз загадайте свою якусь ситуацію, подумайте про свою ситуацію, задайте запитання, і ви обов'язково отримаєте відповідь. І так, перша сфера – особисте життя, поведінка вашого партнера. Ваш партнер поводить себе трошечки так незрозуміло для вас. А про щось він дуже думає, з вами не ділиться. Про що він думає? Давайте дивитися. Він думає про гроші. В його голові гроші. Це розклад і для чоловіків, і для жінок. Так що кожен думайте про свою ситуацію. Так, загадуйте своє, задавайте свої запитання, і я прочитаю вам. Четвірка. Партнер ваш хочеться, хоче трошечки усамітнюватися. Якось так зараз ви відчуваєте холод між вами. Холодно, не відкривається партнер вам, стоять якісь бар'єри, якісь обмеження. Це може бути навіть стосунки на відстані, що ви, тут іде така інформація, що ви не разом, а навіть не те, щоб емоційно не разом, ви і фізично не разом. Фізично тут людина так як десь за кордоном, а тому що тут паркан, як за парканом десь, недосяжний ваш партнер, не з вами ваша людина. А не з вами ваша людина, тут уже так однозначно, що ви себе почуваєте трошечки як обкраденим і самотнім. Нерадісно вам, але дивимося, що далі, які енергії пануватимуть.
Все налагодиться, це в ваших руках. Ви просто навіть отут от не прикладаєте ніяких зусиль. Можливо, ви вже такі розочаровані зовсім, але це карта не розчарування і допомоги. А, і також, дивіться, у вас є тут двері і ключ. Ви просто не бачите, що ви самі, ви є самі творці своїх стосунків. Якщо ви візьмете цей ключ, відкриєте ці двері, зайдете в них, і все у вас відновиться. Карта сімейного щастя. Ви просто думаєте, що вже все, нічого не можна повернути назад. Все можна повернути, все в ваших руках, якщо ви дійсно цього хочете, якщо це ваша така потаємна мрія. Але а, ви думаєте, що це неможливо і це занадто важко для вас. Так, іде інформація, що це важко. Вам, в принципі, все влаштовує. Якби десь в думках ви думаєте, що все неправильно, але по факту все правильно. По факту, ну, якби, вам вже не так то й погано. Угу. Якась боротьба, боротьба, буде ще йти, ще триватиметься боротьба. Ну, червень буде такий, і боротьба, і сумніви, але по факту буде все, в принципі, на своїх місцях, нічого не зміниться. Так, тепер будемо дивитися. Перспектива нових відносин. Що тут по нових відносинах? Люди, які ви водолії, які в пошуці своєї половинки, давайте дивитися. А, шанси є зустріти свою половинку де? Це от природа, вилазка <laughs> на природу, з наметами, з друзями. Коли ви радієте життю, водолії це точно і подарунки, і радощі. Якщо вас будуть кудись запрошувати, ви не відмовляйтеся, ви ідіть, ви їдьте. Ідіть, чи то вечірка, чи то день народження, чи просто вас хтось запросить. Ідіть. А, Боже, водолії, це точно. Це точно такі сильні карти на кохання випали. І двійка чаш, і рицар на білому коні ще й з букетом, і радість, і це десь буде на якійсь вечірці, це точно. М-м, чудова ситуація. <laughs> Сонце світить трошечки якось так мені в очі. Угу. Не розумію. Так. Я перепрошую, трошечки, може стягнути. <laughs> Не помагає. Так.
Стосунки. Робота. Переходимо до роботи. Яка панувати, яка панує сфера у вас в колективі, що начальник там про вас думає, яка загальна атмосфера в колективі. Давайте дивитися, що там по роботі. На роботі роботи ціла купа. Світа Божого людина не бачить, вся в роботі навалили, але не так все й погано, як здавалося б. Все буде полюбовно розрішено, хороша карта, все справедливо, за ваші труди ви будете винагороджені. І це також карта, знаєте, коли ви підписуєте якісь договори, колаборації, злиття двох компаній, це все на краще. І це буде дуже вдало, коли людям дуже легко порозумітися. Коли люди, от ви, можливо, чекали, чекали, планували, планували, хотіли якоїсь такої колаборації, і вам здавалося, що це неможливо, то в червні може все здійснитися. Підписання договорів, контрактів, поїздки, оці всі колаборації, все дуже чітко може статися, по документах особливо, отакі документальні договори, коли людям легко зрозуміти один одного, коли все вдається легко, справедливо і так дуже по закону, і все, і кожну сторону буде це все влаштовувати. І однозначно це дасть таке завершення якогось етапу, який тягнувся, ота тягнучка закінчиться, і почнеться новий етап. М-м, чудовий шанс буде. Це туз. Туз жезлів. Це доля дає вам величезний, шикарний шанс. Вам треба тільки його відстежити і зловити. Тепер людям, які водолії, які шукають роботу, в пошуку роботи. Давайте дивитися перспективи знайти нову роботу. Поки що ви розочаровані, вам нічого не підходить те, що вам пропонують. Які ж перспективи? Від вас потребують, щоб знайти роботу, треба буде рухатися. Рухатися і не переставатися. Попри те, що ви розчаровані і ви вже не хочете не ходити ні по співбесідах, ні посилати свої резюме нікуди. А тут також переговори. Все рівно ви продовжуйте, продовжуйте, тому що ви вже тримаєте удачу, як то кажуть, за хвіст. Ще трошечки не здавайтеся. Скільки б часу вже не пройшло, що ви шукаєте роботу і ви вже все перебрали, ви знаєте вже все на пам'ять, що вас чекає, що вас питають, не здавайтеся, тому що за тим поворотом Успіх. Так, ви, якщо ви не здастеся, не в червні, то далі ви все рівно просто червень для того, щоб ви не здавалися. Червень для того, щоб ви продовжували. І а, прекрасне майбутнє прийде у ваше життя. Однозначно, ви роботу знайдете, тільки не здавайтеся. Так, фінансова сфера. Давайте дивитися, що з грошима буде в червні для вас, дорогесенькі. А буде вам що ділити, буде вам що роздавати, буде вам куди вкладати. Грошей треба буде і на дітей, і на відпочинок, і на тварин, і на якісь радощі, і на навчання. Будете вкладати в себе гроші, навчання, гроші, вам всюди треба буде вкладати гроші. Гроші буде, вам буде ставатися, ну все. І, можливо, ваші діти поступають, закінчують, і вам е, дійсно треба буде отаких е, коштів, які е, за навчання, за табори, за щось таке для дітей, для дітей або для батьків. Вам треба, потрібні будуть такі кошти, які ви будете витрачати не на себе, тому що пажі – це люди, якими ми опікуємося, і на цих людей потрібні вам будуть гроші. Це і батьки, і діти. Так, але вам, вам буде вистачати на все. На все вам буде вистачати. З грошима, з фінансовою сферою. Попри це все, гроші вам прийдуть. Тут така карта, шістка пентаклів, коли гроші і приходять, і ви віддаєте. І приходять. Це фінансовий потік, і це правильно. Фінансовий потік – це дуже правильно, тому що гроші – це енергія, яка прийшла і відійшла, прийшли і відійшли. Тепер дивимося. А що приємного з вами буде в червні місяці? Які такі приємності будуть у вас в червні місяці? Буде багато вибору. Однозначно вас будуть запрошувати або на побачення, це буде приємно, і ви будете вибирати, не один кавалер буде вас запрошувати, не один, <laughs> а кілька. Якщо це робота, то також будуть приємні сюрпризи, приємні бонуси, коли вам будуть пропонувати кілька пропозицій, і вам треба буде вибрати. <laughs> І колесо фортуни. Вам пощастить однозначно, дорогесенькі, вам пощастить, вам буде що святкувати, вам буде від чого посміхатися. Колесо фортуни, крутіть колесо фортуни. Вам фортуна посміхатиметься в червні місяці в усьому. Попри те, все, що ви не вірите у свою фортуну, фортуна на вашому боці. Пам'ятайте, що фортуна на вашому боці. А тепер подивимося, чого вам остерігатися. А, остерігатися вам а, якоїсь інформації, про що вас хоче попередити Всесвіт. Якась інформація прийде до вас, а, а можливо, це інформація, яку ви спочатку будете переживати, а потім зрозумієте, що це для вас на краще.
Якась інформація вас спочатку так якби шокує, але потім ви зрозумієте, що це для вас було на краще. Якісь будуть ще такі можливості вам відкриються. Прийде якась інформація така, що ви загоритеся нею. Це енергія вогню. І цю таку новину вам принесе жінка така запальна, енергійна, принесе вам якусь таку а, інформацію. Давайте дивитися, що далі, що там з тою інформацією. Е, інформація буде для роздумів. А що ж тут буде далі? А я так думаю, що вам запропонують якусь перспективу на майбутнє. Але вам цього і не треба боятися. Тому що ви можете не йти в це, якщо ви будете відчувати, що це не ваша. Яка... Хтось буде намагатися, от зараз йде така інформація, що хтось буде вас намагатися переконати вас в чомусь, а, з чим ви не згідні. Це не ваше, але вас будуть так наполегливо переконувати. Слухайте себе, не слухайте нікого. А, якщо на вас будуть давити, особливо за, можливо, за, за якісь відносини, за кошти, за щось таке, не слухайте нікого, слухайте тільки себе, аналізуйте і думайте своїм розумом. І зараз давайте дивитися загальну карту на червень місяць, яка пануватиме загальна енергія в червні місяці у вас, дорогесенькі. Що ж тут панувало? Дві карти випало. А пануватиме а, карта роботи в основному. А, ваша майстерність буде винагороджена дуже щедро. А, чи що б ви не робили, те, що ви робите, ви будете наробляти майстерність, ви суперфахівець, ви супермайстер, і у вас буде багато клієнтів, багато замовлень. Червень буде мега прибутковим для вас. Ось такі енергії пануватимуть, а я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей. Хай вам щастить!